Андрієнко чи
Оля, що ти хочеш з мене? Візьми там, взяли би сцену, котра там, коли э, мы орем и в доме, когда это все. Давай возьмем эту сцену. Что?
Вовка, какие-то такие технические штучки, да?
А, понял.
Мы же не можем показывать.
Тогда возьми с флагом.
Мы, ж- ну, мы же не можем это показывать.
Традиційний флаг. Так у меня здесь нету сольника.
Все видео.
У меня сольник только там, когда флаг я показываю.
Видео все заборонено.
Та у нас не тільки відео заборонене. Да я тебе бачу, але не чую. Сейчас придет человек, который робить звук.
Выпустите меня.
А, бачу, да. Стандартний сер. Ну я, о, те, я ж геній, я сказав же. А, ой, ти бачиш, що ми однаково, если б я ще что-то слышал, а, себе, о, если ви что-то чули, я говорю, бульбоніс, я сказав, що треба з флагом робити, і ти зробив. Конхветка, блин. Все нормально.
Ні, е, е, голосніше просто.
А, понял, давай.
Hoist the flag!
Стандартный сэр.
Ага, ну поставимо.
Ну давай, давай, давай еще.
Ти не, ти не роби так, да, да.
Плохо, плохо, давай, давай, давай. Давай.
Hoist the flag!
Стандартный сэр.
О, оце він, то геній, не те слово.
Ну я гений. Или.
Клас, да. І, м, е,
Так.
а я ні. Пам'ятаєш, е, а, я плюю в вічі, е, в, в очі, да, небезпеці, да?
А я не. А, а, да, о, все, а, ой. А я не. Давай. Ну-ка, покажи кусочек.
Подожди, дальше.
А, дальше, дальше, чуть-чуть дальше.
Extra gruesome! Let's make their gizzards shake!
We're having a little trouble with pirates, Your Majesty.
I hate pirates! We laugh in the face of danger. I don't.
I don't really like danger at
О,
I don't,
all.
I don't, да.
I don't, а я не. А, понял.
А я ні. Ну, я плюю на небезпеку.
I don't, I don't. Ага, а я не. Давай.
I don't.
Ой, не попал.
I don't really like danger.
Сейчас, все.
Sorry. Да.
Даю захлёст.
We laugh in the face of danger. I don't.
I don't really like danger at all.
А я не.
Да. І, а я ні. Так, е, да, трошечки е, е, страшно.
Ага, окей. Назад, да? Угу.
We laugh in the face of danger. I don't.
А я ні.
I don't really like danger at all.
О, а ну поставимо.
А я ні.
Ну, а, а давай ще трошечки нижче. Так, так.
А я ні. А, окей, дай, да, окей, давай.
А я, а я ні, да.
А я ні.
I don't, I don't really like danger at all.
А ну, по- по- послухаємо. Е, бо мені здається, трошки затихо.
Давай еще, давай, сразу, сразу, давай, писанем сразу, да, да.
Давай.
We laugh in the face of danger. I don't, I don't really like danger.
А я ні.
О! О, а оце послухаємо.
А я ні.
Супер, супер.
Да.
А, а, ну ж, ой, я, я, я тебе прошу.
Ну, у мене же геній є, режисер. Голова не лізе в шляпу.
Ну. А, давай, давай ще стандартний сер.
Давай.
Да, я так думаю, що е, ще треба там трошечки, щоб ти там трошки по, по, попозував. Да? Давай ще раз стандартний сер.
Ну, давай. Я как Клинт Иствуд, мастер першого дубля, ну ладно.
Ну да.
А скажіть, є якийсь персонаж от, мультяшний, якого ви дуже хочете озвучувати?
Пожалуйста, умоляю, умоляю, а, а, одну секундочку.
Собі дуже
Ми не озвучки робимо, а дубляжі. Це,
Дубляж, я
Дубляжі, ми дубляж.
це, це абсолютно різні речі.
вибачаюсь, непрофесійно.
Будь ласка,
Дубляж. Я прошу вибачення, я буду тепер знати.
Я вам объясню таку реч, ось объясню.
спасибі, бо я до, до цього і прибігла.
Нельзя говорити озвучка в Україні, треба говорити дубляж, а в Росії треба казати озвучка. И говорят, и они говорят такое, ты звучишь, спрашивают меня.
Все, я буду знати. Звучиш так.
Вот я всегда говорю, я, когда в России, я говорю, а, ну вот я дублировал, ну Витя, мы озвучивал. А здесь говорят, вы что? Фу, побойтесь Бога! Треба говорити дубляж. Ви що, ми дубляємо фільми.
Добре, а чи є у вас е, якийсь персонаж, який ви хочете здублювати? От, крім
Ну, я звідки знаю? Я ж не знаю, що, що там американці ще викинуть нам. То і здублюємо. А взагалі хочеться робити наше українське. Розумієте? Ото я двадцять три роки тому, як вийшов «Острів скарбів» Давіда Черкаського, понімаєте, ото останній пірат і уїхав двадцять три роки тому. А зараз ось інші пірати озвучуємо. Я маю надію, що наші теж з'являться, але буде не ба... Я, знаєте, я вірю все-таки, багато, ви не знаєте багато, ви не, люди не знають, що багато наших аніматорів працює по всьому світу. Ви дивитесь ото кіно, я не, не маю права казати вам назви картин російських, американських, де я знаю, де працюють Уолт Дісней, де працюють наші хлопці. Розумієте? Ну, я знаю просто їх. Вони іноді приїжджають сюди, тут трошки допомагають нам зробити деяку графіку. От у мене зараз в моєму фільмі будуть працювати наші аніматори Сахалтуєва, тобто вже Андрюші Сахалтуєва, тобто сина великого родни Сахалтуєва, котрий намалював цих «Остров скарбів», намалював Рунгеля і так далі, цих персонажів. Тому зараз я їх зову, щоб вони приїхали з Америки, з Мад'яров, з, з Угорщини і тут до мене допомагали робити графіку, робити мультиплікацію.
Я чудово е, ставлюся до росіян, але вони дубляж роблять дійсно як озвучку. Вони беруть той текст і за дві...
Не говори мої слова, котрі я сказав до цього, що росіяни...
Sorry. А я чула.
Та ти не знала, я в коридорі там говорю.
А, це...
Я говорю, що росіяни, я тобі, щоб ти знала, росіяни кажуть, що у нас дубляж, дубляж кращий.
Краще. І у нас пісні, ти знаєш, як ми пісні витягували, ти спомні, ти що?
Я, можна я відкрию одну таємницю, хоча вона це не таємниця.
Давай. Да. Як може, як може оце Доліна е, якось, ми брали бабушку джазменку, з Одеси приїхала, блин, порвала, ну, ти що?
Американці. Да, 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 да.
Як це можна? Це...
Американці кажуть, що е, в, е, в Угорщині і в Україні найкращі дубляжі. А найгірші дубляжі — це е, французи, е, французи, як не дивно, і росіяни.
Але увага, е, озвучка, то есть у них, у них озвучка, я же говорю про россиян, говорю.
Дубляжі, я маю на увазі. Як у них озвучка?
А в России озвучка.
Они претендуют, извините, на дубляж.
<laughs> Ні, вони, ні, я тобі скажу, що іноді фільми, фільми, я просто не буду називати ці фільми, не добре, але мультиплікації їхні мені не подо-, озвучка не подобається, їх озвучка.
Прошу. Не треба.
Тому мені більше, більше подобається наш дубляж.
Тонування ти маєш на увазі. Ти маєш на увазі тонування.
Котрий.
Їх, їх, е, я, я дивилася е, то «Сірий вовк», там щось таке, е, і навіть тонування, вони тонували самі себе, вони не доробили дубляж.
Тонувальна, да, мені не подобається. Я тобі, я тобі, я вам скажу, справа в тому, що от у нас українські актори, хто б не прийшов, ніхто не приходить на халтуру. Всі приходять щось зробити. Вони якісь, знаєте, чуденько, як кажуть у, у Росії. Вот. А росіяни приходять, а там у мене ще мультик, потім я в театрі зароблю, там у мене антреприза, потім у мене ще кіно там треба знятись. Отак. І, і коли ви бачите доброго актора там в серіалі, людей, ви оп, і на нього, тому що він, він працює добре, він працює повністю, віддається то, той справі, котрій він працює. Тому що у актора не може бути, от я не знаю, я старої формації, сто відсотків должно бути видаватися треба, чесно скажу.
Так, можливо, оце все те, що в нас так гарно виходить, комусь і заважає через, і через такі випадки, через те, що в нас таке, аж таке воно класне, і травляються випадки.
Ні, ні, я, я, я ні. Це, мабуть, інша якась справа, я вам скажу, і, і це інша справа. І, мабуть, я, е, я скажу, я от зараз, в зв'язку з тим, що вже десь чотири місяці я працюю у проєкті е, міністерства, тобто ото був фільм «Той, хто пройшов сквозь вогонь», до речі, отут був озвучку, то робила на кінотурі тут поруч. От. B V H, до речі, теж нам, це ж наші, якби, та, компаньйони.
Мгм.
Так я вам скажу, що е, і судячи по тому, що Міністерство культури е, зараз запустило вісімнадцять проєктів, вісімнадцять проєктів фінансує в цьому році, тобто не можна <laughs> робити, от щоб ліва рука не бачить, що робить права. Просто формати інші. Юриспруденція одне, а культура це інше. Розумієте? І якщо б вони хотіли інше, то, мабуть, тоді не субсидірували, тому що всі проекти на українській мові. До речі, вони не російські, на українській мові.
Мгм.
Понимаєте? Я, ну, у мене там іноді там теж там англічани кажуть по-англійськи, а французи по-французьки у мене в сценарії, наприклад, те, що я запустив зараз. Так я вам скажу, що, е, мабуть, це інше. І це не до мене, і не до Міністерства культури чи Міністерства кіно. Це, мабуть, це щось інше. А що воно буде інше? Ви повірте, що пройде час і все дізнається. Ну не можна, тут така, ну все кажеться, що нічого, то ніхто не щось не від... Все всі дізнаються, да, жовта преса чи якийсь там, якийсь журналюга щось відкопає, щось в інтернет кине. Ну, ви знаєте, ну, ну це, можна сказати, що дурня, якась глупо все це. Все одно буде так, як є. Ну, іначе, навіщо робити вісімнадцять проєктів на українській мові і тут же, мабуть, щось там інше. А що інше, я не маю права це сказати не тому, що я, я там секретний агент, а тому, що я не знаю. Я дізнаюсь, як і ви з інтернету, може, пізніше. От я хочу сказати, що і те, що будуть озвучувати мультфільми, тому що по-іншому ви дитині українську мову не дасте. Ви дасте тільки через кіно. Да, візьми попкорн, кока-колу, американський там який формат, а прийде, буде дивитися. Вибачаюсь, навіть в Росії видають що? Попкорн і этот самий. Ніхто картошку не видає, не видає їм этот самий щі, щоб вони дивилися в кіно. Ну, так що, вибачаюся, то ж система, ви знаєте, общесвітова. Якщо у нас почнуть уже видавати сало е, замість попкорму, то ми будемо дивитися, о, оце вже пішов вже український бізнес, пішов, підтягнувся до українського кіно. От. А взагалі дуже смішно дивитися, коли беруть на фільм той, хто проходить крізь вогонь, беруть пепсіколку і беруть попкорн. Ну, я... Це інше кіно, розумієте? Ну, вони ж звикли вже. Ми зараз, мабуть, ці вісімнадцять проєктів, що будуть, те, що ми робимо, ми більш є людність. Ви знаєте, є людність от в цих мультфільмах. Розумієте, вони по-іншому озвучкають. Ви подивіться, як ото это, в доброму, на, доб-, на таком, в хорошем смысле слова, как говорят русские, сумасшедшие в хорошем смысле слова, Оля, дай Боже ей здоровья, она, она за каждое слово, за каждую реплику, за каждый голос, там, тон подніми, отак-то вона бореться за це, тому що голос застається, розумієте? Можна, доказано, що п'ятдесят відсотків відео, п'ятдесят відсотків, о, і якщо ти кажеш голосом чи звуком, ти можеш поламати все, що до цього людина робила. У нас запустили фільм, пам'ятаю, ми приїхали на прем'єру «Той, хто проходить крізь вогонь», запустили кіно, а звук був не Dolby Surround. І все, все впало на землю, розумієте? Тому я кажу, давайте, от ви, ще я вам скажу, що тут же фірми, котрі самі роблять Dolby Surround. Нам не треба їхати ні в Прагу, не треба їхати нам в Австрію робити, в Америку. Все можна вже зробити на Україні. І цвітокорекцію, і Dolby Surround світового. А що таке світове значення цвітокорекції? І Dolby Surround – це значить, що наші фільми вже будуть дивитися на фестивалях. Їх не дивилися не тому, що вони погані, а тому, що ми не, е, технічно не піднялися на ту, е, можна, на ту Ну, це на той рівень, котрий є о, технічний, е, та самі світового кіно. До цього росіяни піднялися швидше. Ну, у нас інші гроші в них. Розумієте? У нас, вибачаю, зараз от на дитяче кіно дали чотирнадцять мільйонів гривень. А зробити історичне кіно за ці гроші, це навіть не два мільйони доларів. Розумієте? І це да, фізично не можна нічого вкрасти. Щоб вкрасти, це треба взяти чотирнадцять мільйонів і все зробити в одній кімнаті на двох акторів. І геній, все, і ти будеш повний карман грошей у тебе буде, і у тебе буде якесь кіно, понімаєте? Ну це кому воно потрібно, таке кіно? Да ще й дитяче, да, я не знаю. Дитина, вона по-іншому дивиться на все це.
Все нормально, там акумулятора вистачає?
Ну, я так вроде да. Що там по балансу було, то?